Привіт, всіх вітаю у мене на каналі. 20 січня, мій корисний сніданок. І на сніданок сьогодні борщ. Так, 10 година, апетит дуже гарний у мене. І хочеться сказати, яка там кава зранку. Борщ потрібно їсти. І сьогодні у мене дуже смачний борщ. Як його готувати, є попереднє відео. Так, а я ще додам до борщу, як завжди потрібно додавати сметану, так, і пиріжки будуть в мене з яйцями і зеленою цибулі, так. І вони вчорашні в мене, але ж ось такі, як хто скаже, страшненькі пиріжки. Ні, це такий рецепт, що довго зберігається свіжими. Так що рецепт цих пиріжків теж у мене є. Так, і додаю сьогодні ось такої краси. Це незвично для мене, але ж потрібно колись починати їсти перець гострий. Тим паче він такий гарний, так? І запівати буду теж вперше таке готую. Зелений чай і фініки китайські. Я їх порозрізала навпіл. Косточку не змогла вийняти, як пишеться. Але ж це нереально косточку вийняти у сухих фініках таких китайських. Це не прості наші фініки, а, ну, як хто знає, то знає, а хто не знає, прочитайте. Це дуже корисний фінік. І дуже гарний чай. Я дивлюсь, зелений. Він так розкрився, крупнолистовий. Так. Вживайте корисне, ходіть здорові. Побачимось, па-па.